Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов захоплюючий лист, і я з задоволенням вам його зараз зачитаю. На дворі морозно, під ногами сніг хрипить, я ледве добігла до під'їзду з автобусної зупинки, а переді мною вже знайома картина вимальовується. Сусідські дітлахи у старих вітровках не можуть потрапити в свою квартиру. «Мама, ми замерзли, відчини нам», – плакали двоє дітей. Невже їхня мати знову заснула і не чує? Семирічний Максим лише захекано стукав у двері, а його трирічна сестричка Оля була вся в сльозах і схлипувала. «Ходіть до мене», – запропонувала я, – «погрієтесь трохи і поїсте». Дітлахи втомлено пішли за мною по сходах у квартиру на поверх вище. Я вже знала, що сталося, адже ця історія траплялася не вперше. Їхня нетвереза матір відправляла дітей погуляти, аби продовжити п'янку і влаштувати своє особисте життя з співмешканцем. Завершення історії теж було передбачуваним. П'яні мати та співмешканець солодко засинали під ковдрою у теплому ліжку, поки діти мерзли та чекали у під'їзді. Одного разу наша сусідка баба Ліда змушена була залишити дітей ночувати у себе, бо скільки ми не стукали у двері, ніхто не відчиняв. Баба Ліда ще й отримала купу звинувачень від горе-матері, яка кричала на неї за те, що без попередження забрала її дітей. Більше вона не стала допомагати дітлахам, хоч їй було їх шкода, але навіщо жінці у віці вислуховувати безпідставні крики? Мабуть, настав час кудись пожалітися, щось зробити, аби не сталося нічого страшного і непоправного. Нехай би ще влітку, а тут зима з такими морозами, а у дітей навіть одягу підходящого немає, лише легкі куртки. От і цього разу достукатися у квартиру я не змогла. Хоча Максим сказав, що бачив, як дядько Ваня, співмешканець його матері, виходив з під'їзду якийсь час тому. Я подумала, що це дивно, але вирішила, що хлопчик міг і помилитися, можливо, не впізнав. Діти ночували у мене, але матір не відчинила двері і вранці. Довелося телефонувати у поліцію і просити відгул на роботі, не залишу ж я дітлахів знову самих. Ми дочекалися приїзду поліції, їм довелося виламати двері. Матір дітей Марина лежала на ліжку і не рухалась, але ще дихала. Я викликала швидку, виявилося, що Марина пережила чи то інсульт, чи то інфаркт. Було зрозуміло, що щось трапилося з жінкою ще вчора, але оскільки їй не надали своєчасну допомогу, то зараз її шанси вижити були мінімальними. Марину відвезли у лікарню, а дітей вирішили на якийсь час залишити під моїм наглядом. Мені ж довелося дуже довго давати показання, все пояснювати, підписувати усілякі папери і навіть складати фоторобот співмешканця Марини. Поліція мала знайти цього чоловіка, аби дізнатися, чи це він наніс якусь шкоду Марині, через що жінка зараз знаходиться у тяжкому стані. «Тьотя Маша, а якщо мама не повернеться, ви залишитеся з нами назавжди?» – допитувався у мене Максим зі сльозами на очах. «Я не хочу в інтернат. Я бачив по телевізору, що там дітям дуже погано».
Максим дивився на мене такими жалісливими очима, а я ховала погляд, бо навіть не знала, що йому сказати. Звісно, що мені шкода було цих дітей, але я і сама не жила в повному достатку. Все життя я ростила єдину дочку одна, але ще нещодавно вона закінчила університет і вийшла заміж. Хоч вона і живе окремо, але скоро у неї з'являться діти, і з цим потрібно буде допомагати. Це я і пояснила слідчому, який запропонував оформити опіку над дітьми, коли приніс новину про те, що Марина померла. Марія Сергіївна, зрозумійте, держава мусить вам допомогти у цій справі. Ви будете отримувати кошти на кожну дитину. Їх зараз платять немало, впораєтесь. Але я все одно боялася, і мені необхідно було порадитися з дочкою. В той вечір я подзвонила до неї і розповіла про те, що трапилося. Мамо, вирішуй сама, але я б на твоєму місці погодилась би, адже знаючи тебе, якщо ти вчиниш по-іншому, то замучиш себе докорами совісті за те, що вчинила неправильно. Ну, тоді приїжджай знайомитися з новими родичами. Максим і Оля тепер наша родина. Отак діти залишилися у мене. Коштів, що виділяє держава на дітей, нам вистачає на те, щоб жити пристойно. Та й жити стало цікавіше з дітлахами. Я відчула себе молодшою з ними і ніби повернулася у той час, коли моя власна дочка була ж такою маленькою. Любі друзі, а як би ви поступили на місці нашої жінки? Зробили б опіку над дітьми чи віддали б дітлахів у інтернат? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.